Вітаю всіх! Сьогодні день у мене дурдомний, часу мало. Просто роблю такі відео. Аби як. Просто аби як. І дивимось, що випадає. Вже так роблю. Набридло все. Пишуть, що до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року закінчиться війна. По своїм причинам дуже багато причин про це писали. Ось. Якось все це, знаєте, ну, як мінімум, цікаво. Це як мінімум. Ой, бля, вибачте, у нас тут, е, на жаль, тривога, знову каби. Тут як повезе. Вже якщо будуть якісь загрози по місту, то, звісно, я буду переривати зйомку. Вибачте, це так. І якщо ви розумієте, я також приватні розклади, все я перериваю, якщо є тривога, пов'язана з кабами. Завжди. Щоб ви розуміли. Ну, це так. Тому що каби, я бачу, тепер всіх цікавлять, більшу частину України навіть. Ділюсь. І одна людина сказала Полтаві орієнтуватись на харків'ян. Ну, що мені вам сказати, додаю навіть сюди все. Якщо тривога по кабам, я, наприклад, дивлюсь, куди воно летить, ну я вже трошки розумію траєкторію, орієнтуюсь. І потім, коли написали без повторних пусків, я продовжую робити свої справи. Ну, це, наприклад, мій підхід. Це вам так. Але повертаємось до теми розкладу до п'ятнадцятого січня. Яка ймовірність закінчення війни? Яку ж колоду, блін, взяти? Навіть не знаю, яку колоду брати вже. Ну, колесо року. Давайте. Якщо дати, коли, питання коли це. Це буде колесо року. І так, яка вірогідність, що війна закінчиться в Україні до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року? Яка вірогідність, що війна в Україні закінчиться до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року? Вірогідність. Дев'ятка жезлів. Це питання було вірогідність. Ну, велика, мабуть, велика. Додам карти. Справедливість. Угу. Дивіться, велика вірогідність дев'яносто відсотків, що це буде зупинка по лінії фронту. А далі качелі. Юридичні, юридичне розбирання, визнання територій. Де беру дев'яносто відсотків, що війна може закінчитись, ну, в тому варіанті, що це буде зупинка по лінії фронту з подальшим юридичним визнанням територій, як їх називати, визнавати. Ось в чому справа. Ось. Так, ну, поки так. Що вам сказати. Далі ще будемо дивитись.